Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик, та сьогодні разом з вами будемо грати у гру Roblox. Eyes це очі, це хорор, такий ужастик. Так, ну що, поїхали. Ніколи не грав, але оцю там, де, ну ви мене зрозуміли. У Roblox грав, але я тікав від барі охоронця. Хто не бачив, подивіться, будь ласка, було дуже, дуже прикольно. Але ось оці очі, я тільки чув, що це хорор так. Що? А це хто такий? Так, і що це таке? Що це у нього на плечі? Ліхтарик та якийсь GoPro. Це що, камера? Ну окей. Так, а чому він тут стоїть? Так, а ну йдемо. Так. А як відчинити двері? Вау! У мене аж руки трусяться. Так, щось я не можу відчинити ці дверцятка. Так, йдемо по сходах до гори. Я чув, що не треба дивитися на оці, як на стіні. Що? А, це хтось зі мною ходить? Фу! Треба було казати мені, що таке буде, бо я я дуже, дуже А! Так. Я думав, що це хтось там, ну ви мене зрозуміли. Так, а в мене є ліхтарик чи ні? Так, мені здається, бачите, що я підсвічую ліхтариком теж. Так. Ну, от, бачите очі. Я чув, ну, хтось у відео говорив, що коли очі намальовані на стіні, не треба дивитися на ці очі, бо буде гаплик. Так, а що це?
Так, що треба їх стирати чи що? Чи збирати? Я не розумію. Будь ласка, хто грав, напишіть, будь ласка, у коментарі, що треба робити. Я ще хочу зіграти дуже у Roblox ці Doors. Чули? Ці, ну, це можливо підбирати, стирати. Я підбираю ці очі. Чи стираю, я не розумію. Так, поки що. Так, бачите, ось у лівому куту написано оці очі два. Це я. Мені здається, я два ока стерчі. Ого. Так, і куди це? Так. Якась книга. А, бачите, все, ось в мене ліхтарик є. Так, це якийсь чувак. Чувак, що робить? Підкажи мені, будь ласка. Так, пішли, пішли, пішли. Що сюди? Ну, йдемо сюди. Так скрипить, що в мене аж подих зупиняється. Так. І що, я запалив? Так. А що треба підібрати чи що? Так, ну candle це свічка. Так, я запалив, але вона гасне чомусь. Це що? Тому що тут хтось є чи що? Мені дуже. Так, чуєте? Я не можу відчинити ці дверцятка, бо вони. О, це так. І ще бачили третього око я підібрав вже, чи стер. Так, ну що, йдемо сюди. Так. Він, мені здається, що теж трішечки йому не по собі тут ходити самому. То він хоче, щоб разом зі мною. Так, мені теж дуже І що? І що? Так, ну йдемо сюди. Що ти хочеш? Так, принтер. Так, око. Око роздрукував принтер, прикольно. Так, все я забрав. Так, це що? Треба збирати очі оці? Так, відчиняйся. А чому я не можу? Ану відчиняй. Відчиняй, давай бистріше. Так, погнали, погнали. Так. Так, іде. А де тут око? Так. Це унітаз, ванна. О, якась штука. Що це за мішечок? Що там таке? Так, ти теж якийсь чувак. Бігає з нами разом, так. І де, і що, і як? Ага, ось мішечок. А чому він не підбирає? Так, це open, відчинити, close, зачинити. Так. Окей, все, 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 побігли. Так, оце треба підбирати чи ні? Так, це книга. Так, шкаф. Так, все я підібрав. Так, зачиняємо. Так, ну все. Пішли. Пішли, бо я ось тут більше нічого такого не бачу. Так. Все. Хто це стучить? Стукає, чули? Так, а ми вже ось тут були. Були з тобою разом. Я друкував на принтері око. А, забрати мішечок. Окей, дякую тобі. Так, що ти мені підказав. Так, а ось тут у ванній кімнаті ми вже були. Так, я все, здається, нічого ось тут немає. Підібрали. Так, все, побігли, побігли. Так, ще, ще, ще. Сюди. О! Мені страшно. Так.
Так, ми вже ось тут були з тобою. Нічого немає. Все, ми підібрали. Ось тут немає ні мішечків, ні ока, нічого. Так, давай далі. Куди? Праворуч, ліворуч? Так, сюди ліворуч, окей, побігли. Та, о, run, бігати, так. Так. О, мішечки, так. Підбираємо. Так, підібрав, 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 так. Напишіть, будь ласка, у коментарі, що ось тут в мішечках оцих. Так. Ні, бачите, раніше сюди заходили з цим чувачком, теж неможливо відчинити ту дверцятку, вона зачинена. Так, виходимо. Так, так, так. О! Фу! О, привіт! А що це було тільки що? Фу, у мене у штанях цеглинка з'явилась. Фу! Дуже страшно. Фу. Так, я вже ось тут був. Так, я вже був. Так, давай сюди. Привіт. Привіт, так, сюди. Так, а що там? А, це я вже був. Тут якась книжка-розмальовка. Мені здається, треба олівці кольорові знайти та розмалювати там щось. Якісь. О! Я вже не дуже хочу. Це що це таке? Розмалювати якісь картинки. Так. Фу, бачили, воно як блиме, блискавка така. Мені здається, що там. О! Бачили? Хтось є. Так.
О! Знову! Так, бачили, я вже 4 ока підібрав. Напишіть, будь ласка, скільки треба підібрати оцих очей. І мішечків. І що там в мішечках? Навіщо їх збирати? Фу, мені... О, ми зайшли у цю кімнату, бачите, з двох сторін. Так, мені здається, що ми туди от з цим чувачком наліво. Так, знову сюди. А праворуч... Так, праворуч сюди ходили. Так. Так, це принтер, ми ось тут були вже. Так, ванна кімната були. Так, на стінах немає очей. Так, стеля, підлога теж немає. Я не знаю. О, мені здається, ось тут ми ще не були. З вами так. Ага. Бачите, треба you need 22, 22 more bags. Так, це мені здається, що треба підібрати, що 22 мішечка. Тоді ми зможемо відчинити ці дверцятка. О, чувак, привіт. Ти ще не знаєш, куди ти прийшов. Тут капець, як моторошно. Так, побігли скоріше. О, вже 21, бачите? Чуєте? Хтось кричить. Фу. Так, о, цей чувак. Привіт. Як у тебе справи? Так, де мішечки? Ось тут є. Так, є. Так, підібрали. Так, 10 з 30. Ага. Вони тільки пишуть, коли... О, око, око, давай сюди. Так. <gasps> Це щур. Мені так?
Пишіть, він що, живий ще? Так, 11, 12. Так, більше немає ніде? Давайте подивимось. Так, мені здається, що ні. Так, окей. Так, щур бігає. Мені здається, бо він. Чуєте, пишіть, та, але. Так, ну окей. О, ще один. Фу, ще один. О, це ми. Так, око чпуньк. Так, дверцятки. Треба key, ключ. А де взяти його? Так, не зрозумів. Так, нічого немає. О! Бачите, ось тут. Так, 14 вже. Так. Добре, що я побачив. Так. Око стираємо. Так. Так, нічого немає. А що це за дверцятка? Так. Так, немає нічого. Так, звідси виходимо. Так, сюди. Так, і що? Так, мені здається, що. Так, а ну ось тут. Так, нічого немає під. Це що за. Бачите, якась дівчинка з волоссям довгим.
Та щось у неї, мені здається, голова болить чи що. А та дівчинка стоїть, дивиться на неї. Що ти на неї дивишся? Так, принтер, ми вже ось тут були. Так, сім очей ми вже підібрали. Фу, так, і що? І як? О! Знову. Фу. Так, ми тут вже з вами були декілька раз. Так, run. Так, ну що, куди йти? Ми ось тут були. Це вгору там розмальовка. Але олівців немає, щоб розмальовувати. Так. Ось тут свічка, candle. Blow. Так, все, я задмухав. А, бачите? А чому я не можу підібрати оці мішечки? А, так. О, все! Круто! Я розібрався, треба було їх підібрати. Вау, супер, вже 20. А 30 треба. Так, зачинене дверцятка. Так, окей. Пішли, що ти стоїш тут? Так. Так, дівчинка якась. Так, ну, давайте вгору піднімемось. Так, ну ось тут розмальовка, очей немає, мішечків немає. Нічого цікавого тут немає. Так, пішли. Так, ось тут були.
Ми все підібрали. Фу. Так, ну окей. Мені дуже сподобалось сьогодні грати, але в мене не вистачає вже сил збирати ці штуки. Давайте наступного разу зайдемо та будемо збирати ось ці мішечки. Та треба, мені здається, ось ці очі на стінах позбирати чи постирати. Напишіть, будь ласка, коментарі, хто знає. Та треба ще key, цей ключ знайти від тих дверей, щоб їх відчинити. Будемо розбиратися. О, бачили? Щось блимає знову. Окей, тоді хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Натисніть, будь ласка, на вподобайку, вона виглядає як великий палець догори. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!